Слава Богу! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Вітаю школярів та їх батьків з новим навчальним роком. Нехай цей день, навчальний рік принесе нові знання та можливості. Діти, внуки – наше майбутнє. Для того, щоб наші діти, внуки були щасливі, ми повинні звільнити Україну від агресора, від Російської Федерації, від російського чобіта. В жодному з міст Донеччини, Селідове, Новгородівка, Покровськ, Мирноград не побудовано фортифікації. Хоча на це держава виділила сімнадцять мільярдів гривень. Ми розуміємо, де ті гроші пішли. Гроші пішли на ремонт доріг Покровську, на всадження квітів. І так як я публікував, і ви можете то все прочитати, побачити в моїх соціальних мережах. Так що підписуйтесь на соціальні мережі, поширюйте, читайте, ставте лайки. Дякую за поширення і за лайки, і за вподобання. Кожен день ми чуємо погані новини і читаємо нерадісні новини з фронту. Вчора Російська Федерація захопила Парасковіївку на Донеччині. Також орки просунулися в Костянтинівці, Гродівці, Лицинівці та біля Піщаного. Сьогодні війська Російської Федерації захопили Долинівку, теж на Донеччині. Росіяни також просунулися у Торецьку та біля Макіївки Луганської області. Кожен день ми чуємо погані новини. Тоді навіщо було захоплювати, просуватись в Курській області, коли ми не взяли під повний контроль, не, не взяли, але взагалі не взяли під контроль Курську атомну станцію. Тоді можна було якісь переговори робити взамін Запорізької атомної станції, де захопили, агресор захопив Російська Федерація, видати взамін Курську. Але так як ми не взяли, і про який обмін можна зараз говорити? Обмін полонених та Путіну, ну, можна начхати на своїх військових. Він взагалі не думає за людей, він просто радується. От сьогодні можна було слухати його, як він радіє, що просувається його військо, російський чобіт по Україні не кілометрами, а квадратними кілометрами. Він захоплює Донеччину, Луганщину.
Ну, зараз трошки зупинилися на Харківщині, наші війська трошки захопили просування, але Донеччина і Луганщина захоплюються російським чобітом. Якщо буде Покровськ захоплений, то є пряма дорога на Дніпро, Дніпропетровську область. Я тоді не можу зрозуміти, і так більшість не може зрозуміти українців-патріотів, навіщо було міняти Залужного, звільняти його команду. Для того не можна зробити висновок, для того, щоб здати нашу територію. Бо таке просування зараз по нашій території російського чобіта, то гріш ціна тій владі, що вона таке допустила і таке зробила. Ми втрачаємо кожен день квадратні кілометри своєї території. Що будемо радіти тій Курській області, там в Курській області нічого немає, і ті населені пункти, вони малочисленні, а в Донеччині багаточисленні. Скільки людей зараз евакуацію потребують, переселяються. Біда. Чому так є? Тоді так можна зробити висновки, що оманські домовленості були насправді, але влада так звана, вона не спростовує, не заперечує тим оманським домовленостям. Так що задуматися потрібно. Не знаю, треба робити висновки і думати, як далі жити, поступати. Ще таке сьогодні вже там підписаний закон про підвищення цін на пальне. Так що ціни ближчими днями зростуть. Наприклад, подорожчає пальне на два-два з половиною гривні за літр, автогаз на п'ять-шість гривень. Відповідно, зростуть ціни на транспорт, сільгосппродукцію, хліб і інші товари. Обслуговування генераторів теж зросте, і відповідно організації будуть закладати собівартість зростання цін на пальне. Також зросте вартість комунальних послуг, обслуговування будинків, квартир з урахуванням тих же генераторів. Я можна зрозуміти, коли підвищувати акциз, але ще не підвищили акциз на тютюн, алкоголь, але не підвищити на пальне, бо пальне тягне в ціні повністю все, все зросте. Небагато, але зросте.
Так що не знаєте, як та влада собі зараз проводить такі дії, не знаю, на знищення українців, на віддання території агресору. Важко зрозуміти, до чого то докочується. Я вам розказував, і скільки, що двадцять вісім років не було в Україні, і, ну, і двадцять восьмий рік продовжується довше. Ну, по моїх підтвердженим документам, що влади в Україні немає, так само як президента немає в Україні. А влада злочинно корумпована олігархічна. Так що нам треба боротися не тільки з агресором, а з тими бандитами, які засіли у владі. Дякую за увагу. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, особливо Facebook, мої групи, тому що Facebook вже другий рік блокує мене. TikTok, Telegram канал, YouTube канал, Instagram, Twitter. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу та до зустрічі.